Вітаю усіх! Середина жовтня, Київська область. Сьогодні я буду ділити міскантус зебринус, тому що я його хочу забрати з цього місця. У мене на Альпійській гірці він був посаджений тимчасово. От, і я його буду забирати до озера, тому що в мене тут як таких трав немає, і він якось трішечки, на мою думку, не вписується, не підходить до цих рослин, які є тут в цій частині. І я хочу його замінити, пересадити на його місце барбарис жовтий такий, тому що він на сонці влітку підгорає. Він в мене знаходиться навпаки біля озера в сонячному місці. Я хочу поміняти їх місцями. Але я його хочу не просто пересадити, а поділити. Поділити на три частини і посадити в трьох місцях. Один раз я його ділила, тоді, коли я його купила, точніше, чоловік мені його купив, він був досить великий. І це він в мене тут росте вже на цьому місці 2 роки. І ну, мені його дуже б хотілося б поділити на три частини. Не знаю, чи в мене це вийде. От, кореневу систему я з нею знайома, його я бачила, бо я вже його ділила. Ось бачите, як він росте, стріляє недалеко, але стріляє ось десь так сантиметрів на 5 від основної цієї купки, з якої він росте. Ось зараз буду викопувати і подивлюся, що з цього вийде. І, звичайно, після того, як викопаю, уже я <clears throat> оці непотрібні гілячки я буду обрізати, так, десь сантиметрів на 30, і пересаджувати в ті місця, де він буде рости далі і прикрашати мій сад. Так, ось я його викопала. В принципі, викопати його мені було неважко, тому що, я вам казала, він росте 2 роки. І якщо його там вчасно ділити раз на 2-3 роки, то це, ну, в принципі, таких силових затрат у вас не займе. Але якщо ви будете ділити його <laughs> раз на 4 роки, то, звичайно, викопувати його буде складно. От. І зараз ось тут, з цієї частини, щоб не пошкодити його, я спробую за допомогою лопати розділити його на три частини. Ось ще відпала від нього така молоденька поділка. Вона також, я її посаджу окремо і буде комусь На подарунок такий гарний кущик через декілька років, тому що зебринус наростає не дуже швидко. Ну, не повільно і не швидко, такий в нього середній темп зростання. Бачите, коріння мичкувате, так, щоб отак прям аж відділялась кожна поділка, то ні, то так не вийде. Тому я зараз переріжу лопатою з цієї сторони, буду починати і йти донизу, і спробую поділити його на три частини. Бачите, досить високий, він такий в висоту до 2 метрів. Так, ну ось я як планувала, так і поділила його на три частини. Ось ці частини. Знову ж таки, розуміємо, що лопату потрібно заводити зверху, ось в оці частини, для того, щоб не пошкодити, ну, максимально старатись не пошкодити коріння. От. І ось такі поділки я отримала. Оцю можна, наприклад, там відірвати і посадити її теж окремо ось цією, що відпала. Ну, що було із втрат, це ось там відвалилося пару листків. Хоча все одно я все те, що виросла, оці всі верхівки буду обрізати. Ну, ось на рівні оцих молодої трави. А так. А весною сантиметрів на 30, а весною тоді вже подивлюся. Можливо, буду обрізати нижче. Знайшла ось і личинку хруща свою, в лапках улюблену. Зараз буду займатися пересадочкою. Ось так ця частинка тепер виглядає. Це жовтолисний барбарис. А в цьому місці в мене така тут напівтінь і немає постійного яскравого сонця. І з дереном він не вибивається, а поєднується гарно і не закриває криницю, так як закривав міскантус. От, тому я і хотіла міскантус звідси, з цієї частинки прибрати, тому що він закривав криницю, і оскільки тут таких немає високих декоративних трав, ну, мені здається, він якось був тут ні до чого. Так, ну і ці три частинки, що я поділила, я посадила наступним чином. Ось один я посадила за лавкою біля берези.
декоративної золотистої. Вона це кущ багаторічний, тому коли восени і взимку, якщо буде зебера декоративна, то навесні вона ж буде зрізана під корінь. І я думаю, буде гарна композиція, тому що в композиції буде залишатися береза золотиста. І в ніжки я посадила чебрець. Цей чебрець – це такий старовинний сорт, який мені дістався від моєї знайомої бабусі, яка тут біля мене раніше жила. І в пам'ять про неї мені дістався такий сорт чебрецю. Він дуже пахучий. Зараз він має зелений колір, а навесні він має яскраво жовтий колір і буде дуже гарно підходити до золотистої берези. А змінюючи на осінь забарвлення на зелене, буде підходити гарно до міскантусу. Два інших кущики я посадила. Тут в мене цей був, хто пам'ятає, знає мій садок, кущик зебринусу. Це, до речі, поділка від цього куща, що ми тільки що ділили. І ще дві поділки я ось посадила перед забором із очерету, тому що там завжди якось було пусте місце. І, звичайно, ви мене запитаєте, чому я не посадила тут три кущі. Пояснюю. Так, можна було одразу <laughs> посадити тут три кущі і прикрити від забора ось цю коричневу трубу, яка мені теж не подобається. Але міскантус буде декоративний, ми ж розуміємо, тільки, ну, там влітку, в середині літа, восени і взимку, а весною обрізається, і тут було б пусте місце. Тому посередині я вирішила, ну, я і не планувала і садити ще один, тому що тут було б зовсім пусто. Я посадила тут дерен, такий, що набуває червоного кольору листя восени, і лоза яскраво червона. Дерен швидко росте, це багаторічний кущ. От він якраз і прикриє цю трубу, і тоді цей кущ буде красиво виглядати, якщо ми навесні, якщо я зріжу зебринус, і буде по боках пусто, але посередині буде дуже красивий великий кущ дерену. І до сонця він не так відноситься, як барбарис. Тобто, ну, йому не буде так шкодити сонце, як барбарису. І мені здається, для дерену тут там буде ідеальне місце. Ось таким чином я вирішила посадити.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.